О, незалежна Україна. ОТГ Миролюбне. Да? Де головою бандюга Олег Москалюк. Да, було Старокостянтинівський район, стало Хмельницький район, Хмельницька область. А це ставок в центрі села Новоселиця. Без води. Скинули воду, рибу вилавлювати будуть. Оце так. Пропадає і карась, і окунь, все. Аборигенна риба пропадає, або ще й витравлюють. Оце люди не мають права доступу до ставка. Оце так. Москалюк пороздавав все хазяївам, гроші за це має. Вони ж їм платять гроші, так званим орендаторам. Да. То же саме, як за ліс. Лісник вирубує ліс, наживається, наживається, багатіють, мільйони складають, а людям не можна і палки взяти, щоб топити. Поваленого лісу скільки, валежника куча. Ні, нельзя, нельзя в ліс даже ходити. О як, все він пилораму поставив. Молодий, а на фронт не йде. Да, це село Новоселиця. Да, ОТГ Миролюбне. От отак. Хто це так робить? Хто так робить? Покупатися немає, як літом, бо вода грязна, смердюча. Гілок понад берегом понакидали, блядь, що нельзя гуску вигнати, та нельзя, бо забороняють. Забороняють, не качки, Боже сохрани. От, ну як? А по Конституції, по Водному кодексу України в населених пунктах заборонено в оренду давати. Це все належить для мешканців села або для мешканців дачних участків, навіть поблизу дачних участків не можна водойми давати в оренду. Люди користуються, а так ні, тут все. Та ладно, що з вами балакати, тут кругом бардак, тут про дорогу наїхав на сільраду, так і то. Погукав поліцаїв своїх прикормлених москалюк, побили нас з бабою, обікрали і правди не можемо знайти. Не можемо добити, щоб нам повернули те, що в нас украли. Ну, то так то да. А діти на фронті. Помогти нам нікому. Маємо загиблого, маємо пропавшого безвісті, маємо інваліда після поранення, ще двоє на фронті воює внуки. Ну, ти бачите, і за що? За це? За багатство таких, блядь, господарів, за багатство депутатів разних, нахуй, чиновників, за них? А? А де ж наші права? Де наші свободи? То нема ніяких прав, людина зараз не має. Поїхати, не виїхати з цього гетто не може під назвою Україна. Це ж концтабір зробили. Такого в світі ніде нема, а Україна є. Да. Бачите як.
Да, раби, раби народ стали, зробили бідний народ рабами, бидлом точно, як вони говорять, а то бидлота, ну і все. Хватить, бувайте, нахрен воно мені впало з вашими ставками тепер, з вашими дорогами. Мені, щоб бистріше, суки, падли, підпишіть договори про мир, щоб мої внуки повернулись додому живі да здорові. Ясно? А то я маю правнуків, і я хочу, щоб мої правнуки виїхали з цієї України, відкрийте кордони, і ми вивеземо своїх правнуків в другі країни. Он подивіться, в кого гроші є, ті й тікають. Чиновники, депутати і так їздять, а бідному народу не вилавлюють, як тварин, і на убой відправляють. Ну так же ведь? Так. Ну, а то кажуть, що нельзя такого говорити. Ну як нельзя? Ви, гниди, в мене племінника піймали. Що в магазин по хліба, ви його взяли, він в армії не служив, 49 років. В нього дітей, в нього внук родився вже даже. Внука імеє. А ви його взяли з хворими ногами і відправили, блядь, на фронт. Через 3 місяці в гробу привезли племінника. І ви говорите, не, а? Він в армії не служив. А ви його взяли, блядь, піймали, по хліб йшов в магазин. Скоти ви, блядь, а самі нахуй ти табунами ходите, табунами ходите, здорові, блядь, бугаї нахуй, а на фронт не йдете. Що поліція, що ТЦКшки, що другі. Сволота, блядь. Тому мир, ви не хочете миру, бо як настане мир, ви тікать будете, вас бить начнуть, за вами будуть, на вас вже сафарі відкриють. Ви щас сафарі на людей відкрили, а потім люди на вас сафарі відкриють, вас фіксують. І на телефони, і на все вас фіксують. Багато людей знає, де хто із вас проживає. За все треба буде, всіх судити треба буде. Іздіваєтесь над народом, іздіваєтесь над народом. Ну це колись да прийде, як говориться, розплата. Так завжди буває і було в історії. Так завжди було. А нам помогти з бабою нікому. Ех ви, паразити. Оце, о, порядки. Ліс розкрадають, наживаються, той лісник теж на фронт не молодий, нема. Який фронт? Надо дрова людям продавати по 15-20 тисяч машина, бруски, доски, пилораму поставив. Лісник, а як? А людям, пенсіонерам дулю, а не дрова. Ніхто не завезе, не да, нате. Ваші ж дітки то на фронті нас захищають, ось вам дров привезли. Ні, такого нема. От ваші дітки на фронті, ось я приїду, у мене ж трактор, косілка є, і вам отой траву, яку ви не косили, я вам викосю, той бур'ян викосю. Ні, такого нема.
А як попросиш, так гроші плати. А де в нас гроші в пенсіонерів? Ви нам поможіть, ви, господарі довбані. Наші діти голови кладуть отам, а ви в тилу багатієте. Так поможіть же ж пенсіонерам, старикам. Зробіть щось хорошу справу яку-то. А? Ну все, бувайте. Ладно. Хватить, не хочу я більше балакати, бо все одно без толку, ніхто нічого не дивиться, нікому воно нічого не треба. Отак живуть, біднота тако живе бідні, бо їм заборонили що-небудь балакати, всі права відібрали, концтабір зробили, демократію знищили, якусь диктатуру ввели, конституційний лад знищили, бо Конституцію ніхто не виконує, те, що треба Конституцію. Авторитаризм в країні. От і все. От так. Україна, хто-то зробив Україну своїм частним підприємством. Ну, вроде, от і все. Україна частне підприємство. Що хочу, то делаю. Так виходить. От так виходить. Ну, а що зробити? Отак вийшло. Отак намайданили. Європейське покращення заімели. Да будь воно прокляте, таке покращення разом з тою Європою, з тою Америкою. Ми вже побачили за всі ці роки після Майдану, яке це покращення. Будь воно прокляте, і будуть прокляті всі ті, хто за війну, хто за Європу, хто довів Україну до такого. А? От так то. Все. Вам говорить той, хто правнуків має і хто не хоче, щоб його правнуки жили в такому бардаку, в такій країні. Це не країна, це вже територія яка-то. Територія, та тим більше обгорожена проволокою. О, самі обгородили, щоб людей не випускають. Ай-яй-яй-яй-яй. Що ж ви наробили? Бувайте.